Перш ніж переказати пророцтво святої Гільдеґарди та розповісти про план тристоронньої комісії перетворення України на колонію із двадцятимільйонним населенням, я хотів би звернути увагу на свіжу чутку, яку поширюють деякі ізраїльтяни на своїх ютуб-каналах. Вони стверджують, що нещодавно зі стіни плачу вилізла гадюка та кинулася на голуба, але голубу пощастило втекти. І зауважте, це розповідають саме ті євреї, які сповідують юдаїзм. Отож не скажеш, аби ця чутка була розказана упередженими людьми до сіонізму, тоді як він у наш час має один із символів стіну плачу. І коли я почув цю новину, то відразу ж мені пригадалося подібне знамення. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році за кілька днів до анексії Криму діти, які стояли поряд із папою, випустили білих голубів, а на них накинулися ворона та чайка, тож голуби ледь врятувалися. Тоді в цьому містичному явищі голуби символізували Україну. А той голуб, який утік від гадюки, яка виповзла зі стіни плачу, він також, очевидно, символізує Україну. Проте для того, щоб зрозуміти, чому саме Україну, глядачам доведеться переглянути це відео до кінця. Найбільш обізнані із моїх глядачів знають, що таке тристороння комісія. І всі українці старшого покоління ще пам'ятають, хто такі Вітольд Фокін та Збігнев Бжезінський. А для молодших я поясню, що Вітольд Фокін – це перший прем'єр-міністр незалежної України, який займав цю посаду у дев'яносто першому — дев'яносто другому роках. А Збігнев Бжезінський – це радник президента США Джиммі Картера із тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, який за три роки до президентства Картера разом із Девідом Рокфеллером створив в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році політичне угрупування під назвою Тристороння комісія. А наступного сімдесят четвертого року зробив губернатора Джорджії Джиммі Картера членом цієї групи. Якщо ми з вами поглянемо на сторінку англомовної Вікіпедії під назвою Тристороння комісія, то побачимо, що засновниками цієї організації є Девід Рокфеллер та Збігнев Бжезінський.
Але ще задовго до цієї миті, принаймні з п'ятдесят дев'ятого року, тобто лише через один рік після отримання громадянства США, Збігнев Бжезінський став членом Більдерберзького клубу, як пише про це та ж англомовна Вікіпедія, вже на сторінці Бжезінського. А водночас почав співпрацювати із мультимільярдером Девідом Рокфеллером, покровителем та роботодавцем Генрі Кісінджера, якого згодом, починаючи з дев'яностих років, пов'язувала з Путіном багаторічна дружба. У контексті американської політики Бжезінський іноді виступав опонентом Кісінджера і міг його навіть критикувати. Між ними весь час існувала певна конкуренція, але це не заважало їм обом успішно працювати на Девіда Рокфеллера, для якого внутрішня політика США являла собою питання далеко не першочергової значущості, а на першому місці завжди стояли геополітичні проекти. Англомовна сторінка Вікіпедії, присвячена тристоронній комісії, делікатно називає Девіда Рокфеллера інтернаціоналістом, адже слово «глобаліст» дехто почав сприймати як лайливе, адже не всі ставляться до глобалізації позитивно. Ця ж таки англомовна сторінка Вікіпедії ось таким чином пише про тристоронню комісію та причини її заснування. Вона була заснована у липні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року головним чином американським банкіром і філантропом Девідом Рокфеллером, інтернаціоналістом, який прагнув вирішити проблеми, що виникають через зростаючу економічну та політичну взаємозалежність між Сполученими Штатами Америки та їхніми союзниками в Північній Америці, Західній Європі та Японії. Кінець цитати. Тут явний парадокс, адже мета глобалізації полягає в створенні єдиної світової економічної системи, в якій існує економічна взаємозалежність. А тут раптом створюється організація, яка намагається подолати проблеми, що виникають в результаті цієї взаємозалежності. Здавалось би, навіщо створювати таку взаємозалежність, якщо в її результаті виникають проблеми? Але це так здається лише на перший погляд. Насправді, взаємозалежність основних світових гравців глобалістам необхідна, як цемент для будівельника. Інакше бо й глобалізації не буде. Отож насправді тристоронню групу було створено для керівництва глобалізаційними процесами.
Тобто її було створено як колегіальний орган управління світовою економікою та геополітикою. Хоч, власне, йдеться про тіньове управління. А тепер пропоную послухати уривки з інтерв'ю Вітольда Фокіна, яке було записане на телебаченні тринадцятого січня дві тисячі другого року, тобто двадцять три роки тому, у якому перший прем'єр Незалежної України ділиться своїми спогадами про свою коротку розмову із Бжезінським під час міжнародного саміту, який проходив восени тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Увидел, сидит Бжезинский. Мы так взглядами пересеклись, я подсел к нему. Он сказал, в тридцатых годах, в две тысячи тридцатых годах, на Украине должно остаться не более двадцати миллионов жителей.
І було б великою помилкою вважати, що це саме уряд Сполучених Штатів Америки планував таку колонізацію України із населенням не більше за двадцять мільйонів. Адже станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік Бжезінський давно вже перестав бути радником з національної безпеки президента США, перестав ним бути разом з приходом до влади республіканця Рональда Рейгана. Кажучи іншими словами, Бжезінський в даному випадку говорив не від імені США, а від імені Тристоронньої комісії. І те, що сказав Фокін у подальшому, воно цілком вписується у таке моє пояснення.
Я рассмеялся ему в лицо, <laughs> говорю, ну вы фантазер, почему вы так сказали? Он говорит, потому что больше нам никак не прокормить, mm-hmm. да нам больше и не нужно.
Як бачимо, Бжезінський говорить відверто, що у дві тисячі тридцяті роки Україна розглядається цією групою не як суверенна держава з п'ятдесятимільйонним населенням, якою вона була в дев'яносто першому році, але колонією, у якій має налічуватися не більше за двадцять мільйонів чоловік. Бо, мовляв, світовий уряд не прогодує більшу кількість і, мовляв, більша кількість українців йому взагалі не потрібна. І це сказано про країну, яка винятково своїм природним ресурсом, за оцінками економістів, легко могла прогодувати шістсот мільйонів населення. Але, очевидно, ця комісія вже наперед призначила ці українські землі для якогось іншого використання.
Тож випливає висновок, що цим двадцяти мільйонам планувалося створити незначну за розмірами резервацію, у якій би вони могли померти з голоду, якщо б тристороння комісія їх би не годувала, тобто не виділяла їм певну частину продуктів із тих українських земель, які заплановано зробити неукраїнськими. Станом на дев'яносто перший рік та навіть станом на дві тисячі другий рік, коли записане було це інтерв'ю Фокіна, такі заяви Бжезінського здавалися маразмом українофоба чи навіть мізантропа. Але зараз ми бачимо, що це не так, що населення України скорочується так швидко, що його кількість уже тепер за п'ять років до запланованої дати наближається до відповідної цифри, озвученої Бжезінським по секрету Фокіну, про якого той добре знав, що Фокін не українець за національністю, але має литовське походження. А уряди Росії та Сполучених Штатів Америки, як виявилося тепер, це інструменти в руках тристоронньої комісії, за допомогою яких ця група досягнула такого результату. Думаю, нікому не потрібно пояснювати, що основна мета глобалізації – це приведення до світової влади Антихриста, якого проголосять Богом, та знищення у цілому світі віри в Ісуса Христа, а також панівне становище народу, до якого належить Антихрист. Якщо українців загнати в резервацію, так само як це було з індіанцями США, то за таких умов християнство було б легко викорінити у цій резервації за допомогою антихристиянського шкільного виховання, реформ богослужіння та деморалізації кліру. Із даною метою тристороння група вирішила використати Росію. Пригадайте, бо що діями Путіна керував інший менеджер Девіда Рокфеллера Генрі Кісінджер. Тож не випадково, що ця війна розпочалася за правління американських демократів, до яких колись належав Бжезінський. Ви запитаєте, а чому ж тоді ця група, ця тристороння комісія залишила у спокої Польщу? Невже тому, що Бжезінський поляк? Ні, не тому, а тому, що в Польщі знищення християнства відбувається через посередництво Ватикану, а Ватикан нищить католицьку церкву зсередини, так само, як наші зелені нищать Україну зсередини.
До речі, в одній зі своїх серій Сімпсони пророкують другий термін президентства Зеленського у травні дві тисячі двадцять шостого року. Але ми вже знаємо, що так само вони пророкували перемогу Гарріс на останніх виборах у США. Проте їхнє пророцтво виявилося невдалим. Чи не тому, що Сімпсони у таких питаннях видають бажане за дійсне? Бажане не для самих себе, а для клану Рокфеллерів та для підпорядкованої йому партії демократів США. Послухавши уривки з інтерв'ю Фокіна та мої коментарі до них, ви можете сказати, мовляв, усе пропало, ми не маємо шансів проти таких монстрів, бо, мовляв, вони не дадуть нам жодної можливості обрати проукраїнську владу, а якби така влада й була обраною, то нас задавлять війною або терором. А проте тут слід пригадати нам усім про той нещодавній випадок, який стався в Єрусалимі біля стіни плачу, коли з неї вилізла гадюка і кинулася на голуба. Та голуб все ж врятувався, і гадюка лишилася ні з чим. Численні пророцтва свідчать про те, що ті держави, які є головними інструментами в руках цієї тристоронньої комісії, а це Ерефія та США, вони невдовзі втратять свій вплив, свою могутність. Росію послабить Китай, який забере її територію до Уралу, а США послаблять природні катаклізми. І саме про ці катаклізми ще на початку дванадцятого століття записала ось у цій своїй величезній книзі, відомій історикам під назвою Різенкодекс, свята Гільдеґарда, геніальна черниця, яка перевершувала різносторонністю своїх талантів навіть самого Леонардо да Вінчі та залишила по собі величезну спадщину – літературну, філософську, поетичну, музичну, лінгвістичну, медичну, пророцьку та містичну. А про майбутні проблеми Сполучених Штатів Америки свята Гільдеґарда пророкує такими словами. Велика нація в океані, яка населена людьми із різних народів, буде спустошена. Після великої комети велика нація буде спустошена землетрусами, штормами та сильними хвилями. Всі міста на узбережжі перебуватимуть в страху, а багато з них будуть зруйнованими. Багато живих істот загинуть, а ті, хто втече, помруть від жахливих хворіб.
На той час, коли писалося це пророцтво, ніхто в Європі навіть уявлення не мав про те, що буде колись велика нація, утворена людьми із різних народів, а тим більше, що ця нація буде оточена океаном з усіх боків. Тому можна вважати, що наполовину це пророцтво святої Гільдеґарди уже давно збулося, а відтак немає підстав сумніватися, що збудеться і решта. Щоправда, наразі ми ще не знаємо, коли це станеться, але знаємо, що вже померли Бжезінський, Девід Рокфеллер, Кісінджер та Путін. Не випадково ж від кінця жовтня двадцять третього року ніхто вже не бачив іншого Путіна, окрім караокого його двійника, який навіть грав роль Путіна на інавгурації. І не випадково ж цей так званий Путін не хоче розмовляти із жодним американцем, окрім Віткоффа, який є посередником для Трампа із глобалістами. Тож, як кажуть, свій свого не видасть. І тут я мушу пояснити, чому Господь Бог дозволив сатані зібрати стільки могутніх ворогів на нашу голову. Зовнішня екстремальна ситуація мобілізує внутрішній резерв, а кажучи інакше, наш народ занурився у глибокий анабіоз, у жахливу сплячку, і всі ці біди впали на його голову тільки для того, щоб його розбудити. Тобто для того, щоб розбудити колективний імунітет українців, який має боротися із нашою національною хворобою, що точить Україну зсередини, як шашель дерево. Пригадайте давньоримську байку про пастуха, який заснув, і доки він спав, до нього безшумно підкралася гадюка, аби вкусити. Але цієї ж миті на чолі його вмостився комар і боляче ужалив. Пастух огрів його долонею, комар загинув, а гадюка злякалася та сховалася у нору. І ця війна – це укус комара, яким є кровожерна ерефія. А та гадюка – це та ж сама рептилія, яка виповзла зі стіни плачу і хотіла вкусити голуба, але він таки щасливо врятувався. Гадюка – це біблійний символ сатани та антихриста, а голуб – біблійний символ Святого Духа. А позаяк саме голуб символізує Україну у знаменнях, то це означає, що Святий Дух є і залишиться у нашій церкві.
А якщо він залишиться з нами, то це означає, що українців таки не зможуть загнати в резервацію і таки сповняться слова пророка Ісаї про те, що всякий чобіт воїна, який прийшов із війною, буде відданий на спалення, і народ, який перебував у темряві, побачить світло велике, бо на тих, хто жив у країні, затіненій смертю, світло засяє, а Господь помножить народ цей і помножить радість його.